Доброго дня, шановні абітурієнти та їх батьки! Хочу запросити на навчання тих, хто бажає здобути фахову освіту за спеціальністю галузеве машинобудування, які бажають мати практичні навички механіка по обслуговуванню та ремонту обладнання легкої промисловості і побутового обслуговування та в подальшому стабільну роботу. Коледж спеціалізується по вивченню обслуговування та ремонту побутової, холодильної і кліматичної техніки, швейного устаткування для швейної і взуттєвої промисловості, пральних промислових і побутових машин. Фаховий молодший бакалавр підготовлений до професійної діяльності по технічному обслуговуванню, ремонту, монтажу, налагодженню, відновленню та виготовленню деталей обладнання легкої промисловості та побутового обслуговування. Фаховий молодший бакалавр призначений для роботи на виробничих підприємствах легкої промисловості та побутового обслуговування, ремонтних і монтажних організаціях, на первинних посадах механіка-наладчика, майстра ремонтної дільниці, начальника ремонтно-механічного цеху, інженера по обладнанню, помічника майстра, підприємствах ремпобуттехніки. Коледж підтримує тісний зв'язок з випускниками, деякі з них відкривають свої підприємства, тому що під час навчання отримують добру підготовку не тільки зі спеціальних дисциплін, а й з економіки та організації приватного підприємства. Дисципліни професійно-практичної підготовки забезпечують якісну теоретичну підготовку механіка. Особливу увагу приділяють ремонту і наладці швейного обладнання, пральних машин, холодильної та кліматичної техніки, дрібної побутової техніки сучасних фірм. В слюсарно-верстатних майстернях слюсарна практика дає можливість студентам придбати навики слюсарної обробки деталей та виготовлення нескладних виробів з металу. Верстатна практика дає можливість студентам придбати практичні навики роботи на верстатах токарної, сверлильної та фрезерної групи. Під час навчальної практики з отримання робітничої професії здобувачі освіти присвоюється робітнича професія слюсара-ремонтника. Технологічна практика проходить на підприємствах міста, де студенти працюють в ремонтних службах та покращують досвід роботи по наладці і ремонту обладнання. Для юнаків створені умови для заняття спортом, працюють секції легкої атлетики, баскетболу, волейболу. По закінченню коледжу здобувачі освіти отримують диплом фахового молодшого бакалавра з кваліфікацією технік-механік з обслуговування та ремонту обладнання легкої промисловості і побутового обслуговування, а також свідоцтво кваліфікованого робітника робочої професії слюсар-ремонтник. Всі випускники коледжу працевлаштовуються на підприємствах міста та регіону. Бажаючі можуть продовжити навчання у вищих навчальних закладах міста та України.